Всім привіт! З вами знову містер Степлер. Що треба робити, щоб вижити в зомбі-апокаліпсисі? А щ- Або щоб уміли ваші друзі? Спершу гарно стріляти з вогнестрельної зброї. Цель. Аж завалив. Друге. Бути сильним. Третє. Вміти швидко бігати. Ну, я покажу на місці. Вміти битися. Або як дзюдо дратися. Ну, не дратися, а боротьбу. Боротьба. Або бокс. Всім пока.